І дочекалася на багатостраждальній вулиці Дудаєва розпочався ремонт. Тендер на виконання робіт міська влада провела ще у минулому році, та через фінансові труднощі неможливо було заплатити навіть аванс. Нині перші матеріали закуплені і незабаром розпочнуться роботи. Водії таким прогресом тішені, адже на дорозі кажуть, ж загубили не одну запчастину. Я тут навчався в третьому училищі років тому. Так ну дуже багато, і така ситуація що тут завжди була дорога дуже погана, і це дуже тішить, конечно. Дуже тішить, тому що дорога страшна, яма на ямі. Я тут працюю, і ми тут на грузовій машині постійно ломимо ресори, постійно коротше, ну там шофера злоститься від того, що ламається машина, а тепер хоч, от, я знаю, було б дуже добре, щоб тут зробили. На вулиці Дудаєва планують встановити всі мережі, постелити дорожнім полотно, обладнати зовнішнє освітлення та здійснити благоустрій. Між тим пам'ятають чиновники і пробіцятки підприємців, котрі раніше виявляли бажання долучитись до фінансування. В цьому році в нас є 2 мільйони 80 тисяч на цю вулицю. Плюс пам'ятаєте, що підприємці, які знаходяться на цій дорозі, розташовані їхні, їхні підприємства організації. Вони забобирали на себе зобов'язання на сесії міської ради, що вони також будуть фінансувати, співфінансувати. Цієї дороги і надіємося, що в принципі, якщо буде надалі нормальне фінансування, то в цьому році ми завершимо повністю всі мережі і, можливо, почнемо асфальтувати. Нині закуплено матеріалів для прокладення півтори сотні метрів дощової каналізації. Відтак, за сприятливих економічних умов і чиновників і виконавець робіт, сподіваються на успішний ремонт цілої вулиці.